Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Сьогодні пішла в свій город і побачила, що дуже порозросталися мої чорнобривці, які я сіяла по периметру городу. Тому виникло бажання трішки прорвати квіти і, щоб просто не викидати, то кудись їх пересадити. Попросила чоловіка, щоб допоміг перекопати траву. Хочу зробити щось у вигляді клумби. Сьогодні я не знімала на відео, як чоловік перекопував всю траву і як ми збирали каміння. Ви вже бачили в мене на каналі відео, як ми садили гібіскус, скільки каміння було в одній ямочці. Це якраз гібіскус недалеко тут росте, поруч. Тут якраз в дворі дуже багато в нас каміння. З отакої невеличкої ділянки назбирали майже три відра каміння. Воно було дрібне і також було такого розміру, як ви бачите, праворуч внизу екрану. Мені цього року хотілося насадити дуже багато квітів, але, на жаль, маємо не все те, що хочемо. Наприклад, сальвія не зійшла навіть е, жодна насінинка. Айстри купляла та сіяла трьох сортів, але не посходили жодні з них. Дуже гарно цвіли лілії, півонія та волошки. Матіола зійшла, але котики її трохи знищили. Зате чудовий результат вийшов із чорнобривцями. Волошки зійшли усі, мальви посходили. Мальви навіть розквітли першого року, хоча стверджують, що вони цвітуть на другий рік після посіву. Всі мої квіти я показувала у попередніх відео, тому кому цікаво, можете подивитися. Хочу вибачитися за сторонні звуки. Там хтось працює, люди косять траву або, можливо, ріжуть дрова бензопилою. Але у нас так шумно майже щодня.
А це пішла в город чорнобривці пересаджувати. І ще такі огірки знайшла. <laughs> Вирвала. Ось рука грязна, бо саджу квіти. А такі ще огірки знайшла. В чорнобривцях просто були. Ну ось, посадила я чорнобривці свої. Отак підв'язала їх. Такий трикутничок вийшов у мене. Я думаю, що вони приймуться і будуть рости. Вони дуже гарно приймаються. Єдине, що я переживаю, щоб вітер їх не поламав. Пахнуть неймовірно. Я дуже люблю цей запах чорнобривців. Не знаю, дуже мені подобаються. Отак от. І нехай ростуть чорнобривці. Такі є помаранчеві і жовті є. Двох кольорів. Тут у нас персик росте поруч. Ось тут персики. Ну, вони ще зелені. Ось персик. Оце ми тут покосили. Тут ось фундук росте. Тут ось, ні, це ліщина. А фундук он вище. У фундука отакий от листок червонуватий такий якийсь. Там он ліщини кущ. Там он ще ліщина росте, фундук. От. А це кукурудза в нас. Вже такі качани там є он. І ми колись малі були, я пам'ятаю, гралися все. Казали, що то такі ляльки. І ці волосся, що то лялька така з волоссям, волосся заплітали, коси плели. Заплітали коси. Казали, що то лялька.
Цікаво, ви теж так бавилися в дитинстві? Хто жив у селі чи приїжджав до своєї бабусі? Нав'язалися патісони маленькі он. Бачите? Он який патісончик хочу вам показати. Вон там, бачите, який патісончик лежить. Ось, росте. Під вечір стало прохладніше. І котик спить. Відвернувся, не мішайте мені спати. От так. Все. Добраніч. <laughs> Ах, Сірко. Друзі, хочу показати вам, у нас отака ще комора є. Хто знає комора, хто знає кладовка, як.
Пробачте, в нас тут такий ще безпорядок, не прибрано. Оце така шафа стоїть саморобна. Ми її, ця шафа в доволі таки непоганому стані. Ми її пофарбуємо і залишимо для того, щоб ставити тут консервацію. Стіни тут просто побілені, але вони всі погризані чимось. Щось їх погризло, поїло.
От такі штуки якісь на, на стіні висять. Це ми тут чоловік проводив воду, завів до хати.
Все осипається, сиплеться, якісь порохи летять звідси.
Фільтр на воду поставили так. То все тепла підлога, щиток виходить. То стоїть автомат на теплу підлогу в ванну кімнату. Якісь залишки проводки залишилися. І саме цікаве, люди добрі, підкажіть, будь ласка, прошу вашої поради. Дивіться, які стіни. Вони всі погризані чимось. Ось подивіться, що робиться.
Тут повно на підлозі такого, що сиплеться зі стіни.
Не знаю, чи видно вам на камеру, які дірки. Воно все трухле, щось його поїло. Підкажіть, будь ласка, що з цим можна зробити? Як його обробити, щоб зберегти ці стіни? Щоб дерево збереглося хоч, хоч в такому стані, як воно зараз є. Ось воно страшне. І тут навіть двері отакі поїдені, погризані. Вон. Ну, двері тут можна пофарбувати, то ясно, а стіну я не знаю, що з нею зробити. Далі тут воно оббите отаким, типу, щось як фанера якась чи що. Ну, мені здається, що там ще страшніше буде, як ми розкриємо його. Ми ще туди не дійшли. Ось така драбина стоїть, вхід на горище. От. Там ще одна шафа така стоїть, і на шафі лежить їхній коврик якийсь. І що саме цікаве, там в коробці. Ану, витягни, покажи.
М-м. Чиїсь роги хтось комусь наставив.
Так роги, друзі, навіть з головою, з, з черепом.
З кусок, з куском черепа отбили.
Я, я, таку... я ще такого страхіття не бачила. Я бачила колись десь в когось роги такі були красиві на стіні, що там вішали шапки люди навіть на те. Ну, щоб отак от з черепом. Я не знаю, це, напевне, застрілили когось були, чи, чи десь в лісі, можливо, знайшли таке.
Не знаю, з кого вони, чиї це роги, але я не знаю, напевно, ці роги цінні. Я не знаю, що з ними зробити. Тупо викинути.
І от така шапка тут лежала, такий капелюх. Не знаю, напевно, бабуся та, що тут жила, в такому ходила, а може якась внучка та, що хату продавала, бабусина. Ну, роги це що? Це щось. Я не знаю, що з ними зробити. Чи комусь віддати, чи...
Чи наставити.
Ні, наставити ні. От така ситуація у нас. Прошу вашої поради на рахунок отаких стін. Що можна зробити тут? Якщо хтось знає, можливо, хтось стикався з таким, можливо, хтось такі ремонти робив і може щось розказати, підказати по цьому поводу. Бо я не знаю, чи тут е, доціль, доречно буде просто побілити вапном, чи то вапно нічого не дасть. Напевно, чимось обробляти потрібно.
Але це в хаті ядовитим теж не можна.
Ну так, якщо дуже якась хімія, то не можна, бо воно ж все в хату буде йти той запах. Це ж стіна з хатою.
Це в будинку, якби це окремо, то, то воно проще було б.
Так, так. Якби окремо можна було б якоюсь хімією ядовитою обробити. І то, я не знаю, шашель, чи як воно називається, що воно гризе дерево.
Та щось дуже мілкі дирочки і дуже багато.
Воно. Угу.
Це на шашель.
Навіть на дверях що робиться ось. Все поїдене. Стіна взагалі така вся в дірках. Отаке. А тут я займаюся консервацією. Ось закриваю такі огірочки з кабачками. От, патісони там у банках стоять. От, кабачки, патісони. Ось така у нас зроблена плита. На дворі ми собі приспособили отаку плиту, щоб не в хаті закривати, бо в хаті дуже спекотно варити. Зробили такий стіл. Чоловік зробив такого столика на дворі, щоб закрутки робити на плиту.
Тут у мене вода стоїть, щоб стерилізувати. Зараз буду огірки тут, а там, там буду робити маринад в тій каструлі. Ну, особливо багато не зробиш закруток, коли потрібно купити банки, тому що своїх банок немає, купляємо банки. Закриваю з городу те, що є, свої огірки, кабачки, патісони, помідори ще дорогі дуже. Не знаю, коли вони подешевшають, щоб купити, закрити. Огірки теж, як купляти, то не закриєш, бо ще дуже дорогі. Так що якось так. Те, що буде своє, буду закривати, а купляти не буду нічого. Оце скільки дров купили ми. Півтора складометри дров, тисяча триста гривень. Ну, це ще треба принаймні три рази так купити, щоб хватило на зиму. Це чоловік так тимчасово їх склав. Вони такі були порізані по метру, яких привезли. Потрібно буде порізати і порубати. Вони є такі тонкі, що навіть деякі і не треба рубати, тільки порізати.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне нове відео. А ще попрошу вас поділитися моїм відео з друзями у соцмережах, для того, щоб нас було більше, щоб просувався україномовний контент. Та не забудьте залишити коментар. Щиро дякую всім, що були зі мною до кінця відео. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у всьому та швидкої перемоги. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.